Новини на радіо Свобода ФМ.
У Чернігові зробили безстрокову благодійну акцію зі збору російської та російськомовної літератури. Усі книги команда освітньо-культурного простору Гончаренко центру здає на макулатуру, а виручені кошти передає на закупівлю дронів для сил оборони. За словами організаторів, благодійна акція зі збору російських книг стартувала у просторі наприкінці лютого. За місяць містяни передали понад 2,5 тонни Пушкіних та Лермонтових. Утім, на цьому активісти не планують зупинятися.
Ця акція вже в нас тривала, але деякі центри продовжуються вже на постійній основі. Тобто люди можуть приносити нам російськомовні книжки. Ми їх здаємо на макулатуру і конвертуємо тоді на дрони. В залежності, яка кількість здається, відповідно вартість за макулатуру. Ну, звісно, це невеликі кошти, але це все-таки внесок для хлопців, дівчат, які воюють. А люди залюбки віддають цю російськомовну літературу, їм нікуди її дівати, вони з задоволенням позбуваються цієї культури, як то скажемо.
Зазначає координаторка Гончаренко центру Чернігова Наталія Астаф'єва. У Гончаренко центрах також зазначають, що перші дрони, придбані завдяки дерусифікації бібліотек, вже передані військовослужбовцям. Партію дронів 9 квітня отримали бійці Збройних сил України, які дають відсіч окупантам на Запорізькому напрямку. Ще частину коштів організатори акції спрямували на допомогу в закупівлі комплексу ударних безпілотників та дронів «Камікадзе». Точка збору книг працює за адресою вулиця Шевченка, 9 у Чернігові. Приносити книжки можна з понеділка по суботу з 10 до 18 години. З будь-яких питань щодо акції можна звертатися за телефоном +380 67 276 17 15, +380 67 276 17 15. Голова Служби безпеки України Василь Малюк відсторонив керівника Департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка на час перевірки обставин, оприлюднених журналістами «Слідство.Інфо», повідомила прес-служба Служби безпеки України у вівторок. У прес-службі уточнили, що за рішенням голови Служби безпеки України Вітюк на час проведення перевірок проходитиме службу у бойовому підрозділі, який виконує оборонні завдання і знищує ворога та його техніку безпосередньо на фронті. Наразі він відряджений до цього підрозділу і сьогодні виїхав у район виконання бойових завдань, повідомили у прес-службі. Служба безпеки висловлює повагу засобам масової інформації та журналістам за ефективну спільну роботу на інформаційному фронті проти російської агресії, додали в українській спецслужбі. Раніше журналісти «Слідство.Інфо» оприлюднили матеріал про майно сім'ї голови Департаменту Служби безпеки України Іллі Вітюка. Через 2 дні «Слідство.Інфо» повідомило, що, на їхню думку, співробітники ТЦК намагалися вручити повістку автору цього матеріалу. У прес-службі Служби безпеки України раніше заявляли, що перевіряють інформацію від Слідства інфо про інцидент спільно з Міноборони та Генштабом Збройних сил. Офіс Генерального прокурора повідомив про початок кримінального провадження за фактом інциденту з журналістом видання «Слідство інфо» з врученням йому повістки. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода ФМ Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.